Привіт, дітки та шановні батьки! Логічне мислення – важлива складова не тільки для навчання, а й для повсякденного життя. Розвивати і тренувати логічне мислення потрібно, щоб мислити несуперечливо і послідовно. Існує дуже багато логічних вправ, в які можуть грати не тільки діти, а й батьки. І ось я пропоную сьогодні вам декілька з них.
Дітки, давайте потренуємо пам'ять. Треба уважно подивитися на фігури та запам'ятати їх. А потім знайти їх. Так, а тепер знайдіть точно такі фігури, що були на попередньому зображенні. Ось вони так, квадрат з трикутником. Молодці, ми продовжуємо далі. Далі треба запам'ятати фігуру доміно. А тепер знайти таку ж точну фігуру, яка в нас була. Так, ось вона. Наступна в нас гра – побудова. Треба цю побудову нам запам'ятати. А тепер знайти точно таку ж на малюнку. Згадаємо, яка ж саме в нас була побудова на малюнку? Так, ось вона, вірно. Ви молодці, були дуже уважні. А зараз пропоную потренувати логіку. Антон вищий за Богдана, але нижчий за Сашка. Андрійко найнижчий серед них. Хлопці вишукались за зростом. Давайте ми поміркуємо разом з вами, як звали кожного з хлопчиків від найнижчого до найвищого. Так, Андрійко, Богдан, Антон і найвищий Сашко. Молодці ви, мої розумнички. Нас чекає ще одне завдання. Зайчик, білочка і мишка жили в різних будиночках – червоному, зеленому і синьому. Зайчик жив не в червоному і не в зеленому. Білочка не в червоному і не синьому будиночку. Нам треба здогадатися, в яких же будиночках жили тварини. Давайте тепер перевіримо, чи вірно ми розставили тваринок в будиночки. Мишка живе в синьому будиночку, білочка в зеленому будиночку, а зайчик у синьому будиночку.
А тепер нас чекає визначення твердих і м'яких приголосних в словах. Дітки, давайте поміркуємо, у назвах яких предметів перший звук твердий приголосний, а в яких м'який приголосний перший. Та покладемо предмети, що починаються на твердий, в зелену ємність, а на м'який приголосний в червону ємність. Рак. Твердий приголосний. Молодці. Телефон. Кладемо в зелену. Так, ємність. Літак. Так, в синю. Морозиво. В зелену. Так, ляльку. В синю. Молодці. А тепер нам треба, дітки, визначити, скільки складів у кожному слові. Тож давайте. Будемо ділити слова на склади та лічити їх. Гриб. Скільки складів в цьому слові? Вірно, один. Олівець. Три. Шапка. Два. Слон. Один склад. Черепаха. Так, чотири. Піраміда. Теж чотири. Банан. Так, два. Ви молодці, дітки, ви впоралися з усіма завданнями. До зустрічі!